Будемо говорити про евакуацію із Сумщини. І до нашого ефіру вже доєднується Олексій Реуцький, координатор з евакуації від благодійного фонду «Шлях України». Пане Олексію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Зараз, коли ми говоримо саме про Сумщину, з яких громад найактивніше триває евакуація?
Е, ну, всі знають, що було розпорядження і з'явилося ще одинадцять населених пунктів, з яких почалася евакуація і заходи оповіщення. Ну, а також продовжується активна евакуація з Юнаковської та Хотінської громади. Е, кожен день на нарадах, е, відслідковуємо ситуацію. Там продовжується евакуація, а цих населених пунктів вона, в принципі, ну, е, врахована вся ситуація, і е, завтрашнього дня там активно почнуться додаткові заходи інформування з працівниками Нацполу, представниками старостатів та гуманітарними представниками. Будемо створювати екіпаж, ну вони вже створені екіпажі, будемо завтра працювати, робити масове інформування, е, і вже починається евакуація саме з цих населених пунктів.
Чи є у вас, можливо, попередні дані, скільки людей можна вивезти і в перші дні, і скільки є зараз вже, можливо, певні списки тих людей, які в першу чергу бажають виїхати? І чи вистачає у вас техніки, персоналу для того, аби це зробити?
Е, ну, є загальна цифра, скільки підлягає евакуації, в тому числі там є і діти, є маломобільні е, хворі. Тобто ці всі цифри є зараз, на, на зараз це приблизно дві тисячі вісімсот осіб. Е, Поки заявок саме з цих населених пунктів на гарячій лінії не поступає, люди згрупуються, виїжджають самостійно, хто що може. Техніка, в принципі, її дуже багато залучено і громадських організацій, Д С Н С, Нацпол, Білі Янголи, місцеві старостати, тобто всі зараз згуртувалися, працює єдиний координаційний штаб, і на, на даний час цього ресурсу вистачає. Якщо буде посилення, то я думаю, що будуть залучатися ще громадські організації, я думаю, що ще підключать додаткові сили Д С Н С, а зараз працюємо в штатному режимі, досить, ну, техніки вистачає.
А зараз давайте ще нагадаємо глядачам певний алгоритм, як діяти, якщо у людей там є, можливо, родичі, знайомі, друзі, які хочуть евакуюватися, і, можливо, у них зв'язку, наприклад, немає. Як, який алгоритм, куди звертатися, як залишати заявку, в якому форматі для того, аби людей змогли евакуювати?
Е, дивіться, на цей випадок розроблена така ситуація, що в кожному населеному пункті розгортає, ну або територіальній громаді е, розгортається пункт, там, де є постійний сталий зв'язок, інтернет-зв'язок. Е, всі старости, всі присутні, вони моніторять ситуацію. Люди можуть звертатися безпосередньо до е, своїх старост, вони, в принципі, знають їх і номера телефонів, або знають, де живуть, або знають там пункти збору, це там найчастіше сільради, ну, в минулому е, знають такі. Також родичі е, можуть залишати заявки для евакуації своїх рідних. Ну, так, наприклад, якщо у них є доступ до інтернету або до мобільного зв'язку, вони можуть телефонувати на гарячі лінії, залишати зв'язок, залишати заявку, і ці заявки сходяться в єдиний штаб, щоб не було дублювання заявок, щоб ну, організації не їздили за одною адресою різними екіпажами. Тому ці заявки відфільтровуються і планується евакуація, вже враховуючи ці всі ситуації.
Куди евакуюєте людей, в які населені пункти в першу чергу можна вивозити?
Е, ну, дивіться, якщо ми кажемо, в принципі, про область, бо там же є і Конотопський район, і Шосткінський, там працюють також координаційні штаби, і вони, якщо ми евакуюємо людей саме там, то спочатку, ну, в принципі, як відбувається перевезення всіх, привозять спочатку на транзитні центри, там, де є відповідні служби, відповідні гуманітарні організації, які реєструють, надають довідки про евакуацію, які надають певну інформацію щодо розселення, да й взагалі щодо гуманітарної допомоги, яку люди можуть отримати. Є створені вже списки по громадам, скажімо так, вглиб Сумщини або там по території України, там, де є перелік умов для проживання. Тобто це будинки, вони там описані, чи є газифікування, чи нема, чи є доступ до води, тобто який ремонт. Тобто є такі списки, вони надіслані старостатам, люди можуть попередньо навіть ознайомитися і вибрати собі, скажімо так, громаду, в яку вони хочуть виїхати. Якщо вони знають адресу, наприклад, одразу, куди вони їдуть до родичів, наприклад, в місто Суми, то ну, все одно ми проїжджаємо через е, транзитний центр, верифікуємо, е, щоб ми мали на увазі, що людей вже не залишилося, що вони дійсно виїхали, і потім далі гуманітарними організаціями або представниками Д С Н С е, відвозимо людей безпосередньо до їх родичів.
Якщо у людей є домашні тварини або е, свійські, чи є можливість виїхати їм разом з тваринами, чи це якісь окремі форми заявок треба робити?
Е, ні, дивіться, за, загалом, ну, в головному скрипту задається питання, ну, заявки на евакуацію, чи є тварини, які саме тварини. Якщо ми е, кажемо за собак, котів, е, якихось там е, птицю невеликій кількості, то це, звісно, забирається. У організації, в принципі, у всіх є клітки, переноски, тому якщо ми вже заздалегідь знаємо, що там є тварина, ми будемо, ну, беремо з собою відповідні інструменти і забираємо. Якщо ми кажемо це про велику свійську худобу, на жаль, люди досиджуються до того моменту, коли вже немає можливості туди заїхати спеці... специфічним транспортом, бо це великий транспорт, бо це час на завантаження, а це все ризики і небезпека для екіпажів і, в принципі, для людей. Тому з, ну і перевагу ж надаємо, звісно, людям. Спочатку евакуюємо людей, а потім уже по змозі, якщо хтось е, може туди заїхати, хтось вийняв якийсь транспорт, і люди не бояться туди їхати, то, звісно, людей, люди вивозять свою худобу. В принципі, навіть є такі поселення там, де приймають з худобою.
Ми дякуємо за те, що сьогодні долучилися до ефіру.